І тепер я з великим задоволенням запрошую до мікрофона пана В'ячеслава Вікторовича Толкованова, який в переліку власного досвіду, який у мене є, має надзвичайний український і міжнародний досвід реорганізації, реформації інституцій міських, державних, міждержавних, Європейської Ради. Я нічого не плутаю, пан Толкованов. І це Страсбург, і ваша робота в Раді Європи, і таке інше. Пан Толкованов має на сьогодні до нас презентацію. Вам слово. Дякую.
Дякую. Шановні учасники форуму, шановні пані та панове, насамперед я хотів би висловити вдячність організаторам за можливість виступити сьогодні на форумі і, власне, говорити про реформу державної служби, навіть більш ширшу тему, враховуючи, що і тематика Міжнародного економічного форуму «Глобалізація і інтеграція», і от одним з викликів і для процесів глобалізації, для процесів інтеграції є нові підходи до розвитку людського потенціалу. До речі, про це говорили вже попередні виступаючі, і е, більш конкретно щодо розвитку людських ресурсів. Нові підходи до управління людськими ресурсами як в приватному секторі, так і на державній службі. Я думаю, що всім зрозуміло, що європейський вектор розвитку нашої держави, підготовка до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С, вони визначають і основні напрями модернізації нашої системи державного управління. Ефективність державного управління має формуватися навколо економічних інтересів країни, фокусуватися на підвищенні стандартів життя громадян і забезпечуватися наявністю відповідного механізму державного управління і, що більш важливо, інструментами, конкретними інструментами його функціонування. Тому в процесі реалізації програми економічних реформ і при виконанні майбутньої угоди про асоціацію набуває особливого значення питання формування дієздатного чи дієвого, ефективного апарату державної служби чи публічної служби, тому що у нас традиційно в Україні склалися дві гілки публічної служби. Державна служба – це на сьогодні понад триста сімдесят дві тисячі службовців і майже сто тисяч службовців органів місцевого самоврядування. Хотів би зазначити, що наше завдання це не тільки впровадити а, новий закон чи нове законодавство про державну службу і службу в органах місцевого самоврядування, а й змінити, кардинально змінити саму парадигму функціонування апарату державного управління.
В цьому плані хотів би зазначити, що главою держави першого лютого дві тисячі дванадцятого року було підписано надзвичайно важливий указ. Він називається «Про стратегію державної кадрової політики в Україні на період дві тисячі дванадцятого і дві тисячі двадцятого років». Вперше ми визначили за багато років, визначили указом президента пріоритетні напрями нашої кадрової політики в усіх сферах, галузях економіки. І почали говорити про дуже, ну, актуальні, але й болючі проблеми сьогодні щодо розвитку людських ресурсів, підкреслюю, не тільки на державній службі, але й в цілому в економіці держави. Ну, на сьогодні завершується перший етап реалізації стратегії державної кадрової політики, і я хотів би говорити і поінформувати сьогодні про перші результати цього етапу, першого етапу реалізації стратегії державної кадрової політики. Насамперед, це створення системи нормативно-правових актів для реалізації стратегії, і над цим працює уряд України шляхом ухвалення щорічних планів реалізації указу президента. Це формування президентського кадрового резерву «Нова еліта нації», це посилення державного контролю за дотриманням стандартів щодо охорони та умов праці. Це створення профілів професійної компетентності посад на державній службі, я про це буду говорити більш детально. Запровадження ефективної системи формування державного замовлення на підготовку кваліфікованих робітничих кадрів та фахівців з вищою освітою для задоволення потреб ринку праці. Впровадження системи наставництва, здійснення заходів щодо формування корпоративної культури, зокрема на державній службі, розроблення заходів щодо е, уникнення конфлікту інтересів осіб, уповноважених на виконання функцій держави, та врегулювання конфлікту інтересів в разі його виникнення, удосконалення механізмів детінізації ринку праці. Хотів би зазначити, що нашим основним завданням у контексті реформування державної служби є підготовка до впровадження нового закону про державну службу. Він має забезпечити е, е, функціонування, більш ефективне функціонування нашого інституту державної служби. Ядром функціонування державної служби мають стати профілі професійної компетентності посад державної служби, тобто це комплексна характеристика посади державної служби. Коли ми говоримо про останнє слово нашого, нашої тематики, виклики, які рішення, я хотів би сказати, що от профілі професійної компетентності а, ну, вже дуже давно і успішно впроваджуються в бізнесі, в тому числі в Україні. І ми дуже активно вивчали якраз досвід, і дуже багато чого ми взяли з приватного сектору, тому що основне чи спільне у функціонуванні і державної служби, і приватного сектору має стати якраз е, ознаки ефективності, ефективності, які оцінюються громадянами. Тому а, профіль професійної компетентності – це якраз комплексна характеристика посади, якій має відповідати службовець, який працює або призначається на ту чи іншу посаду. Враховуючи профілі професійної компетентності, якраз має бути організована і програма підвищення кваліфікації, але ми використовуємо в новому законі термін підвищення рівня професійної компетентності державних службовців. Тобто перший наголос, що державні службовці мають бути компетентними, тобто фахівцями, і що цей процес потрібно здійснювати протягом усього професійного життя, незважаючи на якій посаді а, той чи інший працівник працює. В цьому плані хотів би зазначити, що на сьогодні розроблено профілі професійної компетентності для дев'яноста семи відсотків посад державної служби, організовано якраз комплексне навчання для усіх категорій, насамперед кадровиків, щодо впровадження профілів професійної компетентності. І, що є надзвичайно важливим, ухвалено концепцію реформування нашої національної системи, підвищення кваліфікації державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування і вперше і президентом, і урядом звернуто увагу на підвищення кваліфікації такої категорії, як депутати місцевих рад. І в цьому плані от я радий відзначити, що і на цьому форумі ми будемо обговорювати це питання, здається, завтра буде час для представлення нової ініціативи Східноєвропейського колегіуму, який має бути утворений на Львівщині, і його основний акцент – це якраз забезпечення безперервного навчання депутатів місцевих рад, посадовців регіонального місцевого рівня з акцентом на виконання угоди про асоціацію між Україною та Є С. В цьому році, в травні, урядом за пропозицією Національного агентства з питань державної служби схвалено нову державну цільову програму розвитку державної служби на період до дві тисячі шістнадцятого року. Ця програма має два основних пріоритети. Перший – це переформатування роботи кадрових служб в органах державної влади а з обліку, з поточної роботи на стратегічне планування. І навіть назву вони отримують служби персоналу. Служби персоналу, основним завданням яких є забезпечити стратегічне управління людськими ресурсами на державній службі шляхом планування кар'єри державних службовців. Другий важливий елемент реалізації державної цільової програми – це створення чи оновлення інформаційної бази, створення дієвої інформаційної, під, інфор, інформаційно-комунікативної підтримки реалізації нової політики управління, управління людськими ресурсами шляхом впровадження насамперед нових інформаційних технологій на державній службі, інформатизації процесів управління людськими ресурсами. Ну і останнє, про що я хотів, власне, сьогодні м, говорити, враховуючи обмеженість регламенту, обмеженість часу, це, власне, сама угода про асоціацію. Важливість підписання Україною цього документу, можливо, може бути порівняна тільки, на мою думку, з таким актом, актом дев'яносто першого року проголошення незалежності України. І в цьому плані, так само як дев'яносто першу програму інституційних реформ щодо реалізації угоди, асоціа... угоди про асоціацію, яка якраз має включити усі заходи, які нам дозволять відповідним чином відреагувати на виклики, які стоять на сьогодні перед державною службою. Хотів би сказати, що ми з оптимізмом дивимось і в майбутнє, незважаючи на усі ті проблеми, які на сьогодні є в державній службі, в службі в органах місцевого самоврядування. Ну і ще раз підкреслюю, цей оптимізм нам надає якраз майбутня угода про асоціацію. І я думаю, що і цей форум, обговорення, які ми тут здійснюємо, проекти, які ми тут маємо обговорити, сприятимуть в тому числі ефективній підготовці до Вільнюського саміту. Я хотів би подякувати вам за увагу і побажати усім нам плідної роботи протягом двох днів роботи форуму. Дякую.
Ну, буде несправедливо вас відпустити без запитання, але дуже коротко відповідь, якщо можна, бо мені нагадують, що у нас часу і ще прийшло запитання. Ну, я поки що задам своє. Ще дуже коротко. Є дослідження, їх багато є стосовно компетенцій урядових і комерційних різних. Мені е, випала така нагода познайомитися з світовим дослідженням, яке показує, що в світі серед компетенцій ефективних менеджерів чесність і довіра ставиться на перше місце. Мені дуже приємно, що в вашій доповіді є ця частина, і в тому числі, як ви сказали, конфлікт інтересів і е, ця детінізація і таке інше. От, а от дослідження в Україні показали, що професійність ставиться на перше місце, а чесність в Україні, здається, що це, ну, якби супутній, супутній, е- супутня компетенція. Перше, мені дуже приємно, що на чолі агенції стоїть така людина з такими поглядами. От, якщо є коментар стосовно, як змінити українське відношення до чесності компетенції як найбільш важливої або on the top of, of вимог до е, державних управлінців. Дякую.
Дякую. Питання надзвичайно важливе. Є вузька відповідь на це, дуже коротка, є більш широка. Вузька, вона дуже конкретна. Після ухвалення нового антикорупційного законодавства пакету законодавчих ініціатив влітку дві тисячі одинадцятого року урядом України в липні ухвалено за нашою пропозицією розпорядження щодо обов'язкового підвищення кваліфікації усіх державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування з питань впровадження нового антикорупційного законодавства. Тобто, перше, це якраз awareness, тобто ми маємо обучити і поінформувати про основні ознаки. З тим, що ми стикнулися насамперед, це величезна проблема, особливо на базовому рівні, відсутність базових знань щодо доброчесності, щодо навіть озна... щодо знання законодавства. Тому, звичайно, це величезна інформативна просвітницька робота, яку ми вже провели, обучена понад сто тисяч державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Більш широку відповідь зараз надавати не буду, можливо, під час обговорення, але скажу, що для вирішення цієї проблеми потрібна робота усього суспільства. Треба, щоб суспільство було більш доброчесним, тоді і державна служба, як елемент цього суспільства, також буде відповідати цим ознакам. Дякую.
Дякую за вашу відповідь.